Одразу при вході кабінет е, психолога, де, де буде прийматися е, всі ті, хто прибувають із скаргами.
Таких кольорових кімнат п'ять, показує директор Центру надання соцпослуг Олександр Нагаєвський. На підвіконнях картини місцевої художниці Валентини Стеблини. Вони теж, говорить, допомагатимуть у реабілітації.
Картини е, от світлі, правда, і вони якраз те, що допомагає людині зняти стрес.
Каже, барви обирали самі працівниці і не дарма, додає завідувачка центру Вікторія Ярешко.
Мені бузковий, він ну, нагадує весну. І якщо жінка постраждала від насилля, вона взагалі потрапляє до нас в центр в такому подавленому стані. От, хочеться втілити в неї весну.
Відкриття працівниці чекали рік. Сьогодні вони всі разом, у кожної на пам'яті не одна історія допомоги скривдженим жінкам, стареньким чи тим, хто опинився в безвиході, розповідає Валентина Бура.
Були випадки такі, що чоловік в, в алкогольному сп'янінні хотів коротити собі життя. Це була ніч, не було ні психолога на місці, тобто Надія Васильівна якраз усе зробила, відвернула.
Ми виконуємо роботу, яку потрібно.
У нас будуть працювати тут і дитячий психолог, і психолог дорослий.
Все почалося із мрії врятувати приміщення колишньої лікарні, говорить Олександр Нагаєвський.
Два роки скоро буде тому, як ми отут стояли оце коло цих сходів, ще тут оці перегородки, оце все було. І, і вони до мене, як до людини, яка працювала в районній раді, ну що нам зробити? От ця будівля занепаде.
Від держави отримали субвенцію півтора мільйона гривень. У планах зробити ремонт і на другому поверсі. Там мешкають ті, хто опинився у складних життєвих обставинах. Тетяна Назарова з донькою тут півроку.
У нас таке, ну, от з чоловіком случилася ситуація, що ми не знайшли місце в одній хаті. І нам прийшлося з дочкою шукати захисту десь, ну, не вдома. Нас сюди привезли, нам тут добре, нам надали допомогу. Тут чуйні, добрі люди, і дочки мої подобається.
Така установа громаді потрібна, говорить Олександр Нагаєвський.
За те, що ми побачили протягом року роботи, у нас насильство присутнє в кожній сім'ї. Це, це наша традиція національна.
Втім, у центрі вчитимуть, що є інше вирішення проблем, говорить пан Олександр. У планах залучити психологів, проводити заняття в групах, допомагати з оформленням документів та роботою. Все, аби щасливіших людей в громаді стало більше. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.